Існує бруд, від якого відмитися неможливо. Масово він починає виливатися напередодні виборів. Ось і у Житомирі набрали обертів не завжди чисті виборчі кампанії. Головною зброєю цього разу є так звані інтернет-тролі та листівки, які вже давно почали з'являтися в нашому місті. Один з героїв таких мемів – заступник міського голови Євген Демчик.
То, что размещаются разные картинки, ну, вы знаете, много картинок размещается и в мой адрес. В многом есть какая-то объективность, в многих картинках, ну, действительно можно увидеть какие-то, ну, ошибки, которые, наверное, совершают все, да, проанализировать, ну, и не допускать, потому что сегодня сюжеты картинок и те люди, которые попадают в картинки, ну, наверное, знаете, как у нас были мультики, да, мультяшные были персонажи, ну, наверное, картинки, кто-то пытается достучаться, наверное.
Інтернет-тролі мають і специфічне почуття гумору, їх меми достатньо провокативні. Цікаві події розгортаються і навколо двох житомирських об'єднань «Самопоміч». Лідер однієї, пан Кузнєцов, роздає крупу, нібито від імені «Самопомічі», яку очолює Наталія Чиж.
Не хочуть.
Ви вже 3 неділі кричите, що ми отруїли людей. Скажіть, кого?
3 тижні я кричу? Скажіть, все, де я кричав 3 тижні?
Так. Скрізь.
Скрізь.
Скрізь абсолютно.
Ну ось, будь ласка, є правоохоронні органи, у вас є факти. Звертайтеся, оскаржуйте.
Я ніколи не думала, що ви настільки слабка людина.
Ну, добре, будемо так.
Зараз чекайте.
Поки два об'єднання вирішували між собою, хто зареєструвався першим і хто справжній, між представниками сторін ледь не розгорілася бійка.
Ну, що з вами відходити? Я зараз спілкуюся з телебаченням. Дивіться, це представник зараз, який був у волі, зараз перейшов в об'єднання «Самопоміч».
Це взагалі боєць АТО. А ви хто?
Добре, добре, добре.
Це боєць АТО?
Знімайте, будь ласка, це буде.
Спеціально знімає. Дивіться, Кузнєцов нападає на бійця АТО.
Відійдіть, це провокація, да.
Дехто з депутатів напередодні виборів кардинально змінює політичну силу. З партії в партії перебігли вже як мінімум троє народних обранців. Так, наприклад, пішли чутки, що Олександр Величко покидає партію «Громадянська позиція», якій він мав бути вірний, і перебігає до «Батьківщини». Таким чином стає зрозуміло, що депутати не гребують нічим, аби ж тільки знову отримати можливість сидіти у бажаному кріслі.
Тому що як тільки був прийнятий закон, ну, стало зразу зрозуміло, цей закон написаний не для нових партій. Цей закон написаний суто для 4-5 парламентських партій, які є сьогодні, тому що для інших він практично унеможливлює проходження в місцеві органи ради.
Житомиряни, звичайно, не бачать бруду, який відбувається за лаштунками красивих політичних гасел та промов. Але те, що вибори почалися, розуміють. Важко не помітити політичну агітацію в місті.
Їх треба давно викинути, демонтувати.
Да?
Да.
А як вважаєте, вибори будуть чесними?
Надіюсь.
Верніше починають їх розклеювати, а все-таки ріжуть очі, тому що є питання, а за що?
За які кошти?
За які кошти, так. Да. Є питання, а за які кошти? Така масовість.
Діло їх, як хочуть витрачати кошти, хай витрачають, а взагалі-то краще, щоб вони допомагали тим виборцям, в яких округах вони балотуються.
Як вважаєте, вибори будуть чесними?
Нет.
100% ні?
Нет.
А чому?
Потому что, чтобы наладить у нас в стране какие-то честные отношения, надо начинать с головы.
Та найцікавіше, що пишуть на білбордах політичні партії. Так, за місце у кріслі міського голови чи бодай депутатське, різноманітні партії обіцяють зберегти від чогось країну, знизити тарифи, обіцяють контрактну армію, а не мобілізацію. Хоча такі питання не вирішуються на місцевому рівні і виконати такі обіцянки неможливо. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.